Південь Донеччини – одна з найгарячіших ділянок Східного фронту. Захопивши Курахове, росіяни розвивають наступ вздовж траси на Запоріжжя і намагаються вийти на кордон з Дніпропетровщиною. Ворог зосередив значні сили і не тільки піхоти. Нашим бійцям доводиться боронити землю в надскладних умовах і під постійними атаками безпілотників. Одну з ділянок фронту тримає сімдесят дев'ята Таврійська десантно-штурмова бригада, і її бійцям потрібна наша з вами допомога. Реквізити в репортажі нашого воєнкора Станіслава Кухарчука.
Так зараз димить і палає весь південь Донеччини. Попри заявлене триденне перемир'я, росіяни ні на мить не припиняли атакувати. Подекуди навіть змогли просунутись. Ворог активно рветься з Донеччини до кордонів Дніпропетровської та Запорізької областей. Зараз запеклі бої тривають на Запорізькій трасі поблизу села Костянтинопіль. Цю ділянку тримає мужня сімдесят дев'ята Таврійська десантно-штурмова бригада. По бездоріжжю Вадим на своєму джипі мчить, не скидаючи швидкості. Тут тільки це рятує від ворожих дронів. Навіть за десяток кілометрів від лінії фронту безпеку вже ніхто не гарантує.
Сейчас до поворота доедем, там уже есть.
Ну а приблизна дальність така, ну, яка більш-менш безпечна зона являється?
пятнадцать где-то километров.
Усе, куди дістає артилерія, авіація та дрони, росіяни в буквальному сенсі перетворюють на випалену землю. Усі села поблизу передової просто знищені. Гул стрільби та вибухів не здатен забити навіть поривчастий вітер.
Високоточна зброя росіян.
Кусок плануючого модуля.
Да, К п'ятсот. Ця високоточна зброя тут на півдні Донеччини робить от таку, таку біду. Прильоти, прильоти кабів просто постійно відбуваються, їх чути. І це дуже неприємно.
Ними росіяни розбивають села, щоби не дати нашим військовим закріпитись і тримати оборону. Адже на півдні Донеччини скрізь безкраї степи та поля, і сховатися просто ніде.
Зараз він трошки впорається з вітром. О, якраз туди закотилась.
Матвій уважно спостерігає за роботою дронів свого батальйону. Його побратими зараз працюють по околицях Костянтинополя, щоби завадити ворожій піхоті скупчуватись для подальших штурмів.
Я чув, хорошо.
Від самого села залишилась тільки назва. Все стерто до фундаменту.
Зараз Константинопіль – це останній блокпост на шляху до Богатиря. А після Богатиря вже немає ніяких великих таких Населених пунктів, де можна було б тримати оборону. Там суцільні поля і посадки. Там дуже швидко вони можуть піти. Ну, це такий відкритий факт. Вони з півдня заходять, перекривають нам всю логістику.
Повернувшись з виїзду, Вадим спішно готує батальйонний важкий бомбер «Вампір» до нічної роботи. Ним пілоти успішно знищують російські бліндажі та погреби, в яких ховається ворожа піхота. Та в умовах ускладненої логістики суходолом хлопці вже агродроном навчилися виконувати навіть гуманітарні місії в небі. На нульових позиціях нашій піхоті доводиться без ротацій сидіти подекуди місяцями. Тож приліт вампіра побратими Вадима чекають щоночі, немов ковток свіжого повітря.
Але так п'ятдесят на п'ятдесят вони у нас працюють більше на логістику. Забезпечити свої позиції, своїх хлопців, Б К і всім. Всім, що потрібно, водичка, бензин, та все скидається. Бо чим менше лазять, тим довше живуть. На жаль, логістика зараз стала саме, самою, самою, самою основною проблемою.
І це не тільки про піхоту. Артилеристи, мінометники і навіть ті самі пілоти Б П Л А на позиціях міняються зараз украй нечасто. Змучені, втомлені, але незламні. На мужності кожного з них, по суті, тримається весь фронт.
До мене. З нагородною зброєю. Міністр оборони вам вручив нагородну зброю.
Дякую.
Нагородна зброя при собі.
Так.
Ну все. Вам така грамота, як то кажуть.
Дякую. Служу народу України.
Ці нагороди та звання десантники заслужили за стійкість, самовідданість ще у боях під Кураховим. Деякі з них прибули на нагородження одразу з передової. І такі заходи для побратимів украй потрібні, каже Олег. Хлопцям це дає впевненість, що про їхню титанічну працю ніхто не забув.
Нагорода – це є нагорода. Коли людина її отримує, вона все-таки отримує якусь ментальну насолоду, так би мовити. Вона розуміє, що її відзначили, її згадали, її не забули. Це просто приклад, це ти подяка. Просто прийти, подякувати, подивитися людям у вічі, пожати руку, цього достатньо. Людина, для, для людини це залишиться на все життя.
А в цьому пеклі війни такі миті – справжня розкіш. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв сюжету нашого воєнкора, десантників сімдесят дев'ятої бригади, команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами зібрала понад півмільйона гривень. І все це завдяки вашим донатам. Разом із вами ми змогли частково забезпечити наших захисників транспортом та очима в небі. Ця допомога просто безцінна, кажуть бійці, адже автомобілі та дрони на фронті – витратний матеріал, якого постійно не вистачає. Не ігноруйте наших зборів, реквізити знову у вас на екрані.
Друзі, ви знову здійснили неймовірний вчинок. За допомогою ваших донатів ми змогли придбати хлопцям сімдесят дев'ятої бригади, яка зараз боронить кордон Дніпропетровської області тут на Донеччині, на півдні Донеччини, цей чудовий автомобіль Nissan X-Trail і десять, точніше одинадцять дронів, десять еф пі ві і один Mavic-розвідник. Дякую вам величезно за те, що долучаєтесь до наших зборів, донатите і допомагаєте Збройним силам. Хай служить.
Дякуємо за допомогу і дякуємо всім тим, хто долучився до збору на цей автомобіль. Вона допоможе нам виконувати наші завдання. Велике дякую. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!